Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні прийшла до вас з новинкою, прям новинкою, гарячинкою, новинкою, просто от гарячий пиріжок, тільки що з друкарні. Чаклунський всесвіт, магічне таро від Орнер і Вайспел. Цю колоду я побачила вперше на Кікстартері і зрозуміла, що Вайспел будуть випускати її в Україні за нормальними цінами. Давайте дивитися, що ж нам Орнер цього разу за нормальними цінами пропонує. Facebook, Insta, X. Ага. Так, ну, коротше, треба за ними там попідписуватися, щоб розуміти, що в них коли виходить. Я ще чекаю від Вайспел колоду про зомбі. Якщо ви не бачили, я залишу цю посилання на кікстартерівську кампанію внизу в описі під відео. Я прям дуже хочу тих зомбаків, дуже вони такі симпатичні мені. Ну, а це магічне таро Чаклунський світ. Коробка ось така тверденька. Ну, понятно, БББ 78Б, QR-код на гайдбук. Ну, гайдбук, скоріш за все, у них базовий, тобто не такий, ні про що. Так, що ви мені тут пропонуєте, хлопці, дівчата? По картам. По картам все мені подобається. Дуже, дуже цупкий картон. Дуже матова ламінація. Минулого року Вайспел випустили «Сили природи». Було без ламінації. Тут ламінація є, але все одно я би профарбувала зрізики. У мене якісь такі темно-фіолетовим маркером. Ну і давайте дивитися на цих хлопців і дівчат, які дуже красиві. Ну і, власне, ми бачимо блазня, який подорожує між світами, так, портали відкриває. Направо і наліво з грибами. Маг. Ось такий. Так. Цікаво, а от, ну, мені здається, чи друк якийсь, чи це так і повинно бути. Бачите, ну такі оці, типу, тіні, да? Я би хотіла ще подивитися на колоди, які по штатам їздять, да? Ну, типу, Орнер тут друкує, я так розумію, а Вайспел десь в іншому місці друкує. І от мені цікаво, отой, що йде на Kickstarter проект, як він виглядає. Тому що таке враження, наче це, знаєте що? Мені нагадує газету. А коли чорно-біла газета, так, ну хто мого віку, 30+, і пам'ятає ще друковані газети, <laughs> я не знаю, чи досі вони є, але от коли картинка, да, от, ну, все-таки ж треба передати якось кольори, то воно якось начебто ось так. Цікаво. Так, а імператор? А Єрофант, ага. Я розумію, що імператор Чаклун теж, але мене він трохи збиває і нагадує Єрофанта. Хоча Єрофант тут жрець. Так, угу. Закохані з дерева, дуже красиво. Прям великолепно, мені нравится. Колісниця. Ой, яка колісниця шикарна на драконах. Угу. Така Дейнеріс, да?
Так, сила, двоголовий вовк у неї. Угу, окей. Так, самітник. Мені подобається, що він самітник, а не відлюдник. Хоча відлюдник, ну, то підходить, але самітник от прям клас. Колесо фортуни в нас тут з рунами, так? Ну, такими типу рунами. Сорочка, ну, обична, не самий мій любимий вид сорочок. Знаєте, які я сорочки люблю? Мені подобаються от сорочки, як, наприклад, на венеційському таро. Отакі, щоб вінзеля були. Або, наприклад, ось у мене, до речі, під рукою вона є. Мені подобаються сорочки, як в Барбарі Мур, отака, з трояндою і лілією, от з паттерном, да? А такі не дуже, чесно кажучи. Хоча, ну, тут уже, наприклад, ось мені подобається ще теж під рукою лежить Таро Еренберга. Отут ось така сорочка. Теж дуже красива. Ну, да, сюди б якусь таку, щось таке було б хорошо. Ну, але маємо, що маємо. Так, справедливість. Ага, 11. Так. В суді така сидить, да, з рогами. Повішений. Ну, з ним теж все зрозуміло. Але він такий на Кроуля чимось схожий, да? Тож тут змія. Тобто про знання, про досвід, про мудрість, а не просто про жертви та і втрати. Смерть. Ну, така смерть. Угу. Скорпіон теж чудово, тому що це астрознак смерті. Астрологічний відповідник, так? Помірність. Така лабораторія. Угу. Ой, мені дуже нагадує, ага, так, диявол вже відвернулись один від одного, але ще не йдуть, да, співзалежності. Мені ця колода нагадує колоди, які виходили минулого року від US Games, типу там Rebel Witches, або ці відьми-повстанки, да, бунтівниці, або все, що ти робиш, це магія. Ні, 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 не так. Як вона називається, ця колода така красива? Find Your Magic. Знайди свою магію. Ну, вони ж всі магічні, да. Ну, щось у них такий вайб є, саме в стилі малювання. Вежа. Так, ну мені не здається, що карти затемнені, нормальні, нормальні. Так, зірочка. Ой, класне місце, такі перевдягнені, гляньте. Такі, да? Влаштували собі перевдягання. Клас, клас, клас. Далі сонце. Угу. Ой, кінь, звісно. І замість дитини тут дракон. Угу. І нарциси. От нарциси важливо, хоча на сонці зазвичай зображують ці, як вони звуться, соняхи, але нарциси теж. Ну, дивіться, яка тут товщина карти однієї. Ну, добряча, добряча. Суд, переродження Фенікс. До речі, у мене вже як мінімум дві колоди, де суд зображений саме так. Світ. Такий от. Русалонька тут у нас.
Далі в нас пішли кубки, туз кубків. Так, двійка. О, які цьомчики. Клас. Хорошо, хорошо. Трійка кубків — це у нас тут вечірка відьомська, шабаш такий, так. Четвірка кубків. Ну, такий ілюзорний кубок, він же в дзеркалі, хоча з іншого боку ти сам собі. А, ну, типу, сам з собою п'єш. Така собі, да, ідея. П'ятірка кубків, тут дракон у нас нудьгує або ж сумує. Угу. Шістка кубків. Теж з нарцисами, до речі. Сімка кубків. Так, пропонує нам багатоваріантність. Вісімка кубків, дракон полетів. Все. Угу. Дев'ятка. Класний. Такі крісло в нього зручне, крісло-мішок. І десятка кубків. Все, в них є замок, вони вдвох, дракон у них дитина. Хорошо. Король кубків. Ну, теж зі шрамами, такий непростий персонаж. Королева кубків. Угу. Лицар. Так, теж на драконі. І паж, дівчинка у нас, да, зображена на пажові. Хорошо. Так, туз мечів. Мені подобаються руки. Мені подобаються ці руки. Прям подобаються. Прям нормальні руки. От, ну, нормальні руки у зображуваних. А, і ще, до речі, подивіться, на тузу кубків у нас тут є перстень з зображенням. Це не вода, це в нас земля, це в нас пентакливий перстень. Цікаво. Окей. Так, і дракон на фоні летить. Двійка мечів. Угу. Ну, хоч руки не перехрещені. Тут уже теж буде відрізнятися від класики. Трійка. Плюс-мінус. Четвірка. Так, тримає два меча. І мені не дуже подобається, що цей меч їй значить, цілить у нижні чакри, да, які відповідають за сексуальність і різні такі моменти. Тобто тут, скоріш за все, буде спати, да, якась її така пристрасть. П'ятірка мечів. Ну, не видно, що він виграв, да? І не видно його жертв, хоча на п'ятірці мечів вони завжди мають бути. Шістка мечів. Так, поїхав на своєму дракарі, чи що це в нього таке? Сімка мечів виніс, але не сам, да, тобто працює в команді. Вісімка мечів, тут така ситуація. Угу, непогано. Дев'ятка мечів. Так. І десятка. Все, мертвий дракон. Багато дуже. Так, азійський у нас король мечів. Так, королева. Дуже така, да, вилиці так підкреслені. Хоча вона в червоному. Але червоний такий не яскравий, а темний.
Далі лицар. Ой, красиво. І паж. Угу. Хороший паж мечів, такий противний. Далі туз жезлів, чарівна паличка, такі тут, да? Пазуряки теж прикольні. Двійка жезлів. Так, трієчка. Який жезл взяти, да? Що я сьогодні одіну? Повна шафа речей, нема чого вдягнути. Нема яку колоду взяти, поворожить. Четвірка жезлів. Ух ти, тут з драконом любов крутим. Окей. Так, п'ятірка. Ну, тут боротьба чарівних паличок. Шістка жезлів. Переможець, такий вікінг прекрасний. Сімка жезлів. Отак от, добре. Вісімка жезлів. Так, дев'ятка. Так, а ну-ка, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу подивитися, як вони мені трактують в книзі вісімку жезлів. Зараз я візьму інший телефон. От в цих колодах все хорошо, але що немає виїмок, оце прям така біда. Як її витягти? Оце нема для пальців виїмок, це не очень. Так. Посилання на онлайн-посібник. Так, у мене тут через об'єктив можна зайти. Так. А що таке? Не поняла. Так, дивіться, що відбувається. Вони мене просто відправляють на сайт Orner, ще й на російськомовну версію. Ну, тобто, походу, ще посібника або немає, або вони його ще не прикріпили. Ну, я напишу їм, спитаю, як у них там в цьому плані справи. Так, дев'ятка жезлів, десятка жезлів. Ну, несе довольний, да, у нього все в порядку. Король жезлів ось такий, теж з драконами. Королева жезлів. Так, нас обманули, надули. Знову ж таки, ті самі персонажі біля королеви жезлів. Дракон, але немає тигра і оленя. От такі от хлопці-дівчата. Мабуть, що на іноземній версії є у мене така підозра.
Лицар жезлів, теж у нього горить його жезл, палає. І паж. Окей, так, туз пентаклів дуже красиво. Подивіться, які тут і символіка збережена, стежка, арочка. Подивіться, які арочки, які ці, значить, у неї тут кристали хороші, вона тримає впевнено цей пентакль. Ну, тут уже починаються питання, да? Двійці пентаклів. Уже тут і буря, і пентаклі треба втримати. Трійці пентаклів, мабуть, що не скільки будівництво, скільки реконструкція, так, тому що така уже старий храм видно, але його потрібно, мабуть, що довести до ладу. Четвірка пентаклів, ну такий, да, бережливий гном. П'ятірка пентаклів. Тут, так як тут зображено дерево і рід, ну, дерево як уособлення роду, тут якісь будуть родові питання, проблеми. До речі, мені здається, що ця колода буде класно дуже на магічний вплив працювати, на діагностику, да, якогось негативу, на діагностику якихось питань, да, які там, наприклад, ну, мені хтось щось робив, поробив чи ні. Шістка пентаклів чудова. Сімка, сама в клумбі, отлично. Хороше таке бачення. Вісімка пентаклів, робота, да, щось, якісь есенції видобуває. Дев'ятка з совою, добре, десятка дуже красива. Прям вже одружується, і дракон підріс, супер. Король пентаклів дуже красивий, дуже гарно, це ж, мабуть, він, да? Дуже схожий на нього. Королева. Ой, що така вона злая? А що королева пентаклів така зла? А де її зайчики? Де? От, ну, бики, понятно, вона багачка, а фертильність, що по фертильності? Лицар і паж. Цікава колода, така дуже, ну, я не очікувала такої настільки цікавої колоди, да? Тобто мені вона прям дуже понравилась, і якість дуже хороша. Мабуть, Орнер почули зауваження минулорічні своїх клієнтів, і не лише про те, що хочеться більш цупкі карти за, ну, не сказати, ну, хороша ціна. В Україні хороша на ці карти ціна, об'єктивно. Тобто прям хороша ціна, 800 гривень вони зараз коштують. Чи 700, чи 800. Ну, коротше, там дивіться на сайті, тому що ціна прям, на відміну від кікстартерівської, да, дуже хороша. І знову ж таки, картон прекрасний, якість друку хороша, мені сподобалося, тобто на півтона передані, да. Ну, така от інтересна, інтересна колода. Художникам респект. Дуже шкода, що художників, по-моєму, не вказують. А ні, ілюстратор Єрмолова Дар'я. Ой, дуже дякую, що вказали ілюстратора Єрмолову Дар'ю, Єрмоловій Дар'ї окремий привіт і величезний їй респект за таку класну колоду. Дуже гарно пропрацьовані символи, добавлено щось свого бачення, дуже прям так інтересно воно добавлено. Я думаю, що воно дасть якісь свої грані цій колоді, і вона зможе дуже гарно працювати в тих та інших запитах, або бути просто елементом дуже такої цікавої колекції, хто там колекціонує. Хто не колекціонує, звісно ж, працювати з такою колодою приємною теж можна. Ну, давайте щось витягнемо нам з вами якесь послання хорошеньке і спитаємо, Щось хороше. Розкажи нам, пожалуйста, колода, щось хороше, бо так уже багато нехорошого, що хочеться щось хороше. Так, давай, що то хороше, давай. Бачите, хороше каже, щось погане піде. Той, хто керував тобою, той, хто намагався з тобою, да, управляти. Піде процес. Піде процес такого, знаєте, ну, можливо, навіть певної агресії, тому що імператор в негативі, так, щось хороше. Він у нас говорить про те, що піде якась така ситуація, яка постійно тебе зачіпала. Можливо, піде людина, яка тебе постійно, ну, аб'юзила. О, кстати, бачите, сонце, лицар Пентаклів. І прийде сонце з чимось, з якимись дуже хорошими новинами, причому навіть з матеріальними. Отримаєте подарунки якісь, можливо, навіть от хто мав якісь поганого роботодавця, звільниться з поганої роботи, знайде набагато краще щось. Ну, по грошам трошки краще, так, не набагато, ну, там, умовно, якщо ви отримували там, це я так гіпотетично, да, 10 тисяч, то будете получати 20 тисяч. Якщо було 20, будете 40. Ну, типу х2. І по сонцю, да, буде вам подобатись, ви будете себе реалізовувати в цій всій історії. Можливо, зі стосунків хтось поганий піде, да, той, хто вас ображав постійно, тому що тут у нас є таке. Це в хорошому ключі. От. Ну, така от історія. Такі, ну, приятні карти, прям вообще мені понравилися. Такі кольори приглушені, не агресивні, ну, з ними не важко, вони не яскраві, не бісять, знаєте, очі не виїдають. Прям, да. Прям вау. Я, Дар'я Єрмолова, вам дуже велике дякую за чудовий інструмент, а Орнеру за те, що надрукували його і зробили в такій хорошенькій коробочці. Ну що, на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па.